Вітаю, це програма «Гість у студії». Мене звати Владислава Стецюк. Сьогодні до нас завітав Олег Червонюк. Я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Власне, коли ви почали займатися відродженням Рівненського льонокомбінату, і в подальшому в багатьох інтерв'ю ви зазначали, що головний вектор розвитку – це підняття льонарства в Україні. От зараз уже з певним плином часу, на вашу думку, під силу одному підприємству на всю державу справитись з цим завданням?
Бачите, тут можна оцінювати, яким чином відбувається відродження легкої або розвиток легкої промисловості, як в Туреччині, наприклад, як в Китаї, як в Індії. І ці країни йдуть різними шляхами. Якщо говорити про Туреччину, то там суспільство більш пристосовується до того, щоб їхня праця була спільна. І інколи буває таке, що, наприклад, хтось виробляє нитку, хтось в'яже або тке, ткацтвом займається, хтось фарбує, хтось готовий одяг шиє і так далі. Тобто вони більш консолідовані і один одному допомагають працювати, і цей результат в них більш швидкий, але е, з економічної точки зору він е, менш прибутковий. А, наприклад, така країна, як Індія, там навпаки все намагаються вибудувати по вертикалі, і е, є достатньо багато компаній, які, починаючи від того, щоб збирати бавовну і закінчуючи продажем в своїх фірмових магазинах, вони виконують ту ж саму функцію, але більш вертикально. Тому можна говорити, що одна людина або одне підприємство під силу відродити також і льонарство, але було б набагато краще, якби до цього залучалося все суспільство і е, так само і аграрні компанії, так само переробка аграрної продукції. Тобто це було б набагато швидше, якби цим займалися всі, а не тільки одна компанія. Тому я, це дійсно і той, і той шлях, він має місце і можливо.
Чи можете ви от на сьогодні стверджувати, що е, ви вже закріпилися на українському ринку бодай?
Ми давно закріпилися на українському ринку і почалося це не, не з того моменту, коли почався відродження льонокомбінату. Да? Набагато раніше це було виробництво в Хмельницькому і, власне кажучи, спочатку на ринку закріпилась, скажімо так, була розбудована торгівельна мережа, з якою ми починали працювати, з якою почалось виробництво. Тобто є логічний ланцюжок, який можна відслідкувати, подивитися, як це все розбудовувалося і починалося. Тому ми на ринку давно представлені, але в такі, скажімо, роздрібні торгівлі, як, як сьогодні, а сьогодні у нас вже більше дванадцяти магазинів по Україні, це першокласні торгівельні центри, такі як Ocean в Києві, такі як Dreamtown, і В кожному обласному центрі це кращий торгівельний центр, де надзвичайно висока орендна плата, але е, ми беремо все рівно кращі місця для того, щоб наші товари, ми вважаємо вони найкращі в Україні, для того, щоб наші найкращі товари були в кращих торгівельних центрах. І продовжуємо цей розвиток, е, власне кажучи, до кінця року, я думаю, у нас буде приблизно шістнадцять обласних центрів, в яких будуть представлені наші торгівельні фірмові магазини.
Ну, це широке покриття мережі. Я так розумію, що у вас виходить, ви е, робили пропозицію вже на готовий попит. А от е, сьогодні часто говорять е, зона вільної торгівлі з Європейським Союзом. От на вашу думку, як бізнесмена, е, зона вільної торгівлі з Європейським Союзом сьогодні це е, більш політичний популізм чи е, реальний шлях виходу українського підприємця вже сьогодні на європейський ринок?
Це надзвичайно складне питання, в якому потрібно розбиратися. Звичайно, ті політики, які є сьогодні популістами, для них це популізм, і вони говорять кругом Європа, Європа, Євросоюз, європейські цінності і так далі. А, нічого не робить для цього, щоб у нас справді були європейські цінності. Б, нічого не розбираються в економіці європейській і взагалі уяви не мають, що вони підписують, які економічні угоди вони підписують. Тому що як Європа, як Росія, як е, Америка, як будь-яка е, країна, вона захищає перш за все свої власні інтереси. І будь-яка країна, вона є національ... захищає захист своїх національних інтересів. На жаль, Україна сьогодні не представлена е, в політичному сенсі справді, справжніми націоналістами, не, не в тому плані, щоб просто покричати і е, затіяти якусь драчку, да? А в плані того, щоб мати свій національний продукт і просувати його на зовнішніх ринках. Інколи ну, мені приємно спостерігати за тим, як, наприклад, німецькі політики просувають свої товари на зовнішніх ринках. Да? Ну, по-перше, в них є ці товари, і, а по-друге, це справді робота політиків, які, завдячуючи зовнішній політиці і такому інструменту, як зовнішня політика, намагаються просунути німецькі товари по всьому світу, і вони в цьому мають успіх. З однієї сторони, робочі місця для німців, а з іншої сторони, розвиток економіки, наповнення бюджету. У нас в нашій ситуації виглядає все набагато гірше, тому що наші політики, вони грають під, скажімо так, дудку або Росії, або грають під дудку Європи, не, не маючи на увазі захисту європейських, не маючи, не маючи на увазі захисту національних інтересів України. І е, сьогодні багато тих е, гарних гасел, вони зводяться до нуля, і фактично Україна не має від цього ніякої користі. Ті ж самі угоди, які підписані економічні між Євросоюзом і Україною, практично у нас квоти на всі товари, які ми можемо експортувати. Ну що це за угода? Да? Ви експортуйте те, чого у вас немає. Наприклад, продукти легкої промисловості, наприклад, продукти машинобудування, наприклад, продукти радіоелектроніки або е, або електроніки взагалі в цілому, радіотехніки і так далі. Тобто ті продукти, які у нас немає, і в принципі Європа добре прорахувала, що ближчих двадцять-тридцять років їх не буде взагалі, ми маємо право безпошлино і без всяких квот, без мит входити в Євросоюз. А ті продукти, як пшениця, мед, яблучний сік, цукерки ті ж самі, маса-маса інших речей, які пов'язані з сільським господарством, які насправді ми могли би, кругом стоять квоти. І навіть в тому питанні, я задавав це питання, в тому числі і представникам Євросоюзу, які приїжджали, розказували, що це угода дуже добра, там в обласній адміністрації. Я їм задавав питання, якщо ви не можете знизити нам е, митне мито, да, на ці продукти, для чого ви вводите квоти?
Угу.
Візьміть, зменшіть на ту кількість квот, ви зменшіть просто мито, і щоб всі люди могли е, вільно входити на ваш ринок, але ну, по тих цінах, по, по тих е, податках, які ви сьогодні можете знизити. Для чого ви робите квоти? Адже квоти – це те ж саме корупція, адже квоти, які б сьогодні запропонувала нам Європа, Євросоюз, це та можливість корупційних схем, яка сьогодні працює. Хто взяв ці квоти, той поставив продукт. Хто не взяв, той не поставив. На що вони просто розгубились і не знали, яку відповідь дати. Тому що це правда. І сьогодні треба чітко розуміти, що Європа, перш за все, захищає свої інтереси і думає за свою, за свою націю. А більше всього просто в Євросоюзі керують німці, і німці переживають за свою націю, да, за німців, і вони роблять все для того, щоб їхня держава була успішною і самою кращою у світі. Ніхто не буде зовні переживати за те, щоб в Україні була сильна армія. Ніхто не буде зовні переживати за те, щоб в Україні була сильна потужна економіка. Що таке сьогодні сильна потужна економіка? Це, наприклад, в Німеччині випускають там телевізори, наприклад. Да? Ми сьогодні експортуємо з Німеччини в Україну телевізори або будь-яку радіотехніку. Якщо б в нас починала розвиватися наша економіка, то, очевидно, ми мали би виробляти цю продукцію, тобто не купувати у німців, а виробляти у себе. Ну хіба Німеччина в цьому буде зацікавлена, щоб ми не купували у німців, а виробляли в себе? Ну, звичайно, ні. Тому е- <clears throat> німецькі політики, європейські політики, перш за все, думають за те, якби їм було добре, а не так для того, щоб Україні було добре. Тому ми повинні думати за те і уболівати саме за своє власне, і думати дуже, дуже не піддаватися просто на гарні гасла, а думати в корінь. Да? Наприклад, сьогодні на Рівненщині і взагалі в Україні дуже багато говорять про бурштин. І українці вже один одного замучили, що там хтось не хоче прийняти закон про бурштин. Чи уряд не хоче прийняти, чи Верховна Рада не хоче прийняти закон про бурштин. І ніхто не хоче глибше подумати, в чому тут проблема. А проблема дуже проста. Сьогодні ринок бурштину тримає Польща. Світовий ринок бурштину. В Україні бурштину набагато більше, ніж в Польщі. І сьогодні в Прибалтиці практично вже його немає.
І той контрабандний бурштин, по суті, він йде через Польщу. Вивозиться в Польщу, і Польща вже розпоряджається. Що таке сьогодні бурштин, який видобувається в Рівненській області? Українцям в цілому, я не хочу розділяти законно, незаконно, в цілому дають тридцять відсотків вартості від того бурштину. сімдесят відсотків однозначно лягає в заробітки Польщі, перш за все. Ну, звичайно, коли і Польща ще може пустити, може не пустити цей бурштин до себе. Розумієте? І, звичайно, Польща зацікавлена, щоб в Україні був незаконний бурштин, як і Євросоюз. Уявіть, уявіть собі, сьогодні на Рівненщині копають на півтора мільярда бурштину. Це по цінах, які незаконні, да? Тобто це тридцять відсотків вартості. Якби це було сто відсотків вартість, це було б скільки? чотири з половиною мільярда. Уявіть собі, на Рівненську область кожен рік чотири з половиною мільярда доларів інвестицій. Це перше. А друге, коли б ми з поляками були на одному ринку, ми би абсолютно знижили ціну і ринок би перейшов в Україну, а не в Польщу. Тобто Євросоюз не міг би контролювати цей ринок, а контролювала би Україна. Ось в чому сама головна проблема, чому не приймається цей закон. Тому що Євросоюз проти цього закону. Якщо цей закон прийметься, Україна буде номер один на ринку, бурштиновому ринку, буде диктувати як свої умови, так і свої ціни і так далі.
От стосовно сегменту економіки,
А так як наші політики на сьогоднішній день, наші політики проєвропейські, безумовно, Європа тисне на них, щоб вони не приймали цей закон. Тому його ніхто не вносить, ніхто не розглядає і не буде розглядати. Тому що для Європи Україна з інвестицією в чотири з половиною мільярда – це небезпечно, тому що ці гроші рано чи пізно перестануть будувати будинки, купувати квартири. Хтось захоче купити завод, хтось захоче якесь підприємство, хтось просто маленький станочок, які почнуть виробляти продукцію, яка буде здавати, робити конкуренцію для європейських продуктів і для Польщі в тому числі. Ось в чому сама головна причина. А ми тут на місці, да, ламаємо голову, в чому ж там проблема. Проблема дуже проста. Це інтереси, національні інтереси держав.
от е, хотіла вас запитати, поцікавитись вашою думкою. Сектор економіки український, е, ви як людина, яка до нього має певне безпосереднє відношення і е, в певному сенсі фахівець в цій галузі, е, щоб реально сьогодні не лише підтримувати, розбудовувати сектор української економіки, який вектор потрібно? Це все ж таки створення привабливого інвестиційного клімату чи державна програма підтримки українського підприємця? Чи щось змішане?
Державна, державна підтримка, підтр... державна не, не завада розвитку, ну просто держава не повинна втручатися і, дати, і залишити людей в спокої в кінці кінців. Неможливо контролювати і робити вигляд, що ти контролюєш на благо держави. Неможливо, е, от дуже часто виникають такі сюжети по телебаченню, що там податкова міліція знайшла незаконне виробництво цвяхів, наприклад. Що вони роблять після цього? Конфіскують обладнання, закривають підприємство і на цьому роблять піар.
Хіба це вигідно для України? І говорять, що це на користь держави. То в чому ж тут користь? Якщо людина навіть зробила незаконне виробництво, дайте, дайте їй можливість виправитись, навчіть її, як правильно платити податки, зробіть всі ті умови, щоб вона могла працювати і в подальшому могла працювати, і збільшувати ці робочі місця. В цьому є інтерес держави і зацікавленість нашого суспільства, а не в тому, щоб проконтролювати і знищити. Стільки, ну, величезна кількість контролюючих органів, коли люди просто бояться розпочинати свою справу. Нам треба зробити все для того, щоб людина, яка хоче почати свою справу, могла зайти в будь-яку державну службу, яка б могла чітко, поетапно розказати, що їй робити. І це повинно бути не список е, зо ста аркушів, а просто один листок, на якому вона повинна чітко розуміти її кроки і що вона повинна зробити, щоб жити спокійно і працювати спокійно в своїй державі. Але знову ж, інтерес наших сусідів, і це не тільки Європи, не тільки Росії, а всіх, і всіх країн, які нас оточують, інтерес цих всіх країн не в тому, щоб це був такий нормальний розвиток для того, щоб українці могли працювати. Всі вони зацікавлені, перш за все, в тому, щоб в Україні було якомога гірше, тоді можна поділити, там частково забрати Закарпаття, забрати Буковину, заб... ну, Крим нас вже забрали, Східну Україну теж забрали. До речі, анексія України почалась не з того, що Росія анексувала там Крим або там зайшла з війною на, на східну частину України. Анексія України почалася з моменту, з того моменту, коли ще був президент Ющенко, і в нас забрали частину Чорноморського шельфа біля острова Зміїний. По-тихому ніхто навіть за це не згадав. Оце забрала Румунія, в принципі, на користь Румунії забрала, але по великому рахунку це забрав Євросоюз. І ніхто навіть не пікнув. А була б у нас сильна потужна армія, да? Був би сильний потужний флот, і ми були б не згідні з цим рішенням. Біля того Чорноморського шельфа всплило десять підводних човнів. Ніхто би не поліз туди за тим газом, ніхто би там не ставив свої бурові установки. А так вони сьогодні забрали. І от, на мій погляд, всі сильні країни, які навколо нас, намагаються від, відщипнути від нашої держави кусочок. І ніхто не зацікавлений в тому, щоб був розвиток. Бо якщо буде розвиток, буде армія, буде флот, буде сильна потужна економіка, і ми самостійно можемо вирішувати, куди нам рухатись і що нам робити. І не будемо ходити з протягнутою рукою по світу. Це елементарні речі. Але що для цього потрібно зробити, щоб це сталося? Ну, на жаль, на жаль, у нас сьогодні немає того, що повинно бути. Да? Це повинен бути сильний національний лідер, який би це міг зробити. На сьогоднішній день ті лідери, які в нас є в політичному світі, це просто маріонетки в кращому випадку і, ну, слабо розвинуті люди в цілому.
Е, Ви кажете за сильного лідера, а чи не призведе це до е, знову якогось ефекту вождя? Чи не треба нам якось просто змінювати суспільство, ставити акценти на молоді?
Ну, це може бути і молодий лідер, яка різниця, якого він віку. Головне, щоб він був патріотом, і головне, щоб він пропонував реальні речі і Е, Внутрішня сила повинна бути в людини для того, щоб ці речі змінювати. Тому що насправді протистояти всьому світу завдя- тільки заради того, щоб відстояти національні інтереси, це не так просто. І в цієї людини повинен бути серйозний, жорсткий стержень для того, щоб це можна було зробити. На жаль, як практика показує, дуже мало людей через це може пройти. І в історії України я можу згадати тільки Богдана Хмельницького, який міг це зробити і відстоювати ці інтереси людини. Можливо, нам прийдеться ще сто років чи двісті чекати. А можливо, ця людина з'явиться завтра чи післязавтра. Я, наприклад, хотів би, щоб ця людина з'явилася. І коли ви, е, пройшла така нотка в тому, що чи не боїмося, щоб там був цей лідер і виникла диктатура, я так зрозумів, да, це питання. <clears throat> Навколо цих, навколо цього дуже багато балачок, навколо диктатури, демократії, політичного устрою і так далі. І в цій ситуації ми дуже швидко забуваємо або не звертаємо увагу на те, що взагалі Європа – це половина України, це диктатура. Тому що на сьогоднішній день там є монархія. І е, <clears throat> ну, тільки дурні люди можуть говорити про те, що англійська королева просто як свадібний генерал. Якби вона була свадібний генерал, то можна було б її викликати разом з циганами і медведями будь-куди. На жаль, зустрітися, або навпаки, не на жаль, а слава Богу, да, для Англії, що зустрітися з англійською королевою не кожному президенту Америки щастить. Значить, очевидно, ця людина відіграє непросту роль. І на сьогоднішній день Англія контролює надзвичайно багато ринків, там, починаючи від бавовни, шерсті і всього на світі. І торгівля відбувається в тому числі через Англію, і фондові ринки, і так далі. І це абсолютно серйозний контроль. Так само і Нідерланди, це теж монархія, так само і Бельгія, це теж монархія, і багато країн. І в який спосіб ми збудуємо своє суспільство? Чи ми будемо дикт... країну диктату, чи ми сьогодні будемо президентською країною, чи парламентською, чи парламентською президентською. Для всього світу немає в цьому ніякої різниці. Для всього світу є різниця, який ми продукт робимо, якої якості, які, на які ринки впливаємо, і який рівень розвитку нашої країни, і наскільки у нас потужна армія. Ось ці фактори – це перші фактори, які важливі, важливі, надзвичайно важливі для будь-якої нації.
Ви дуже багато говорите за Європу. Проте зараз також читаю багато експертів, фахівців, пророкують, ну, Євросоюзу не таке вже й довге майбутнє. На вашу думку, Україні потрібен Євросоюз в тому форматі, який він існує, в якому існує зараз? І чи Євросоюзу потрібна от Україна в тому форматі, в якому існує зараз?
Ми можемо назвати це Євросоюзом, можемо назвати просто Європою, можемо назвати ще якось інше. <clears throat> Україні потрібні технології, Україні потрібні знання, і Україні потрібно е, мати справу, ну, взагалі кажуть, лучше з дурним, з розумним загубити, чим з дурним не йти.
Угу.
Тому очевидно, що ми повинні прагнути всі ці знання отримувати е, в Євросоюзі. І, до речі, якщо ви подивитесь на українську мову е, уважно, да, і будете дивитися, які там слова застосовані, то практично надзвичайно багата кількість розумних слів в українській мові – це всі слова німецькі.
Е, дурні слова, ви подумайте, про які я говорю, да, і ви зрозумієте, звідки вони. Тому ми, ми в принципі, не маємо вибору. Ми повинні знання і досвід отримувати з Європи. Ми повинні з Європою е, активно співпрацювати, але повинні співпрацювати як компаньйони, як е, люди, які один одного поважають, і люди, які прагнуть знайти ті точки зіткнення, де було б вигідно і для України, і для Європи, а не просто підняти руки, здати і віддати частину України і, і на тому закінчити своє національне життя. Да, я хочу, щоб українська нація була потужна і сильна нацією, а не просто е, прибирала туалети або е, були українські жінки заповнили всі, всі дома розпусти по всій Європі. Я хочу, щоб українці були інженера, я хочу, щоб українці були професора, які розробляли би якісь нові технології, розробляли би, рухали науку світову. А це все повинно базуватися на економіці, і, відповідно, якщо буде результат в науці, він перенесеться на виробництво, і ми отримаємо гарні продукти, гарні результати, які повинні будемо експортувати по всьому світу. Така повинна бути Україна, а не просто приєднатися там чи до Польщі, чи до Угорщини, чи там до, до, ще, чи до Молдови там частково, да? І, і поділити державу, і поділити знову Україну, і знову тисячі років нам потрібно буде збирати українців в купку для того, щоб сформувати свою країну. От це сьогоднішній шлях, по якому ми йдемо. Якщо цей шлях не зміниться, то, то ми просто втратимо свою націю і свою національність.
У мене наостанок до вас ще одне питання. Ми вже обговорили ваше бачення співпраці з нашими усіма сусідами, проте є ще одна держава, яка доволі потужно впливає на нашу внутрішню політику – це Штати. восьмого листопада, якщо я не помиляюсь, там будуть президентські вибори, де є два головних кандидати. На вашу думку, після президентських виборів от зовнішня політика між Україною і Штатами кардинально зміниться, не зміниться взагалі? Якщо кардинально, то в який бік?
Я думаю, що вона абсолютно не зміниться, тому що Україна нічого не робить для того, щоб вона змінилася, а для Сполучених Штатів, так само як для Європи, Україна потрібна як буферна зона між Росією і всім цивілізованим світом. І насправді сьогодні це відбувається, і той конфлікт, який не загасає, і там на Сході постійно наші хлопці гинуть. <clears throat> До речі, більшість українців як з одної сторони, так і з іншої сторони. І <clears throat> поки йде ця війна, це всіх задовольняє. Тому що е, вплив Росія, Москва хоче, хоче мати вплив на, на Україну там силовим шляхом, тому що економічно вона не, не в змозі, там по газу попробували, не виходить, то почалась війна. Да? А Європа хоче мати вплив економічним шляхом і впливає на Україну економічним шляхом. І сьогодні все робить для того, щоб Україна була залежна від Європи і Соєдин- е, Америки. І тому я не думаю, що зміниться якась політика. З- Політика е, відносно України може змінитися тільки в тому випадку, якщо українці е, почнуть більше виробляти продукції, якщо українці будуть впливати на ринки, якщо вони, в них, в, в нас з'явиться хоча б натяки на те, що у нас є зовнішня політика. У нас же на сьогоднішній день навіть натяків немає, що є зовнішня політика. Про внутрішню політику я мовчу, вона є, але, ну, якісь дурні обіцянки, які ніхто ніколи не виконує. Оце, оце все, що у нас сьогодні є. В політиці. Популізм, який не виконується, і ноль в зовнішній політиці. Тому ми абсолютно е, задовільняємо як Росію, так і Європу. Не задовільняємо тільки саме себе. І ми хочемо це змінити. І я сподіваюся, що більшість українців хоче це змінити і хоче жити справді в цивілізованій країні. Я не знаю, чи в європейській цивілізованій країні, чи е, в якійсь іншій цивілізованій країні. Да? Можливо, е, наприклад, той самий приклад Швейцарії нічим не гірший, вона не є членом Євросоюзу. Да? Тому е, варіанти є, і ми, і ми повинні думати, перш за все, для того, що як будувати, як розвивати нашу країну і отримувати гарні результати, саме завдячуючи економіці, завдячуючи виробництву.
А от е, через скільки часу, на вашу думку, от ваші сподівання реально можуть почати втілюватися в життя?
Мої сподівання втілюються з того часу, як я закінчив університет, а ще трошки раніше, за два роки до закінчення університету, коли я почав торгувати зубною пастою на асфальті з картонного ящика. От мені хотілося отримувати свою родину, я хотів бути незалежним від своїх батьків і не просити в них кошти, тому мої плани і мої е, бажання, вони почали втілюватися саме з того моменту.
Угу. Угу.
І е, <clears throat> я впевнений в тому, що якщо, якщо би більшість українців захотіло працювати, жодна би влада їм не заважала в цьому. Це ще є одна проблема, да? Тому що по, по, по своїй свідомості ми дуже е, радянські комуністи взагалі дуже багато зробили для того, щоб та свідомість, яка сьогодні є, така вона і є. Да? І в- нібито е, багато партій сьогодні використовує просто комуністичні гасла, ну, під видом демократії і всього остального. Ну, відібрати в багатих, поділити бідним. І більшість суспільства це, це спостерігає. Саме головна, що би я ще сьогодні хотів сказати, с- сама головна і остання крапля буде тоді в нашій державі, коли е, всіх е, олігархів, всіх мажорів і всіх просто багатих людей, їх просто або знищать, або вивезуть з країни. Тоді суспільство залишиться взагалі само на собі і не буде кому взагалі рухати економіку. І задача сьогодні, завдання, включіть телевізор, послухайте, кругом мажори, кругом багаті люди, кругом там бізнесмени і так далі. Тільки вони заважають жити. Якщо прибрати цей, цей, цей шар людей в суспільстві, в будь-якому суспільстві, це суспільство знищиться буквально за півроку. І сьогодні хтось навмисно накачує ці, ці питання, накачує наше суспільство такою ненавистю до людей, які чогось досягнули в своєму житті. Це навмисно робиться, на мій погляд, для того, щоб забрати останні шанси, які сьогодні є в нашій, нашої нації.
Наразі час нашої програми вже вичерпано. Я вам дякую за цікаву і змістовну розмову.
Дякую.
Глядачам нагадую, це була програма «Гість у студії». Сьогодні з Олегом Червонюком ми спілкувались про стан речей в нашій державі. Бережіть себе.
До побачення.